Закарпатські ведмеді рятуються від спеки у басейні. У реабілітаційному центрі бурого ведмедя, що належить до Національного природного парку «Синевир», триває купальний сезон. У спеку тварини, які перебувають тут на санаторному лікуванні, бавляться у спеціально обладнаній для них водоймі. Зараз в унікальній для України установі мешкають і лікуються 10 тварин. Кожен із вихованців має непросту долю. Зазнав жорстокого поводження або ж неналежного утримання, має фізичні і психічні розлади. А у природному парку поблизу легендарного озера Синевир на великій спеціально облаштованій території ведмеді відновлюються і адаптуються до напівдиких умов. І уже смакують медом.
Ми тут поставили два вулика з пчолами, теж <laughs> так для них, щоб їх інколи підсластити. Уже цього року там взяли 15 літрів меду. Ну, в принципі, інколи вже деяким ведмедям даємо підсластити, багато не даємо, тому що можуть бути проблеми з зубами.
У центрі саме прийшов час під вечірку. На території малого вольєра охорона розкладає яблука, моркву і кавун. Ведмедів воліють не годувати із миски. Тварини мають провадити хоча б мінімальний самостійний пошук їжі. Частину гостинців кладуть у спеціальну діжку-тренажер. Крутнувши її лапами, ведмідь отримає фрукт. Похрумтівши, ведмеді починають проявляти більше цікавості до купальні, тим паче там плавають яблука. Спершу несміливо, а потім із неприховуваним задоволенням до води йде Беня. Виловивши яблуко, лишається у басейні охолодитися. Потім час для місцевого лідера Потапа. Він не просто залазить у воду, а й бавиться там, трохи грає м'язами. Персонал центру розповідає, зазвичай Потапові складає компанію подружка Бубочка, але цього разу ведмедиця чомусь засоромилася. Але саме вона є найсміливішою твариною.
Зараз літком дуже жарко, тварини купаються в басейні активно, робимо їм штучний такий душ із того деяким. Деякі люблять в душі, деякі люблять купатися. Зараз, видите самі, відкритий шибер, де тварини виходять в ліс, де огорожено кусок лісу, щоб тварини звикли до лісу. Там вже гуляє у нас 6 ведмедів в місті разом. По чуть-чуть, потрошки, групами вже гуляють тварини, звикають один до одного, агресію не проявляють. І тих випускаємо в місті. Бубочка активно лазить і по деревах у нас, і <laughs> адаптувалася, що в принципі вже може виходити в велику ділянку.
Улюбленицею персоналу називає Бубочку і охоронець закладу пан Юрій, який щодня спілкується з тваринами. А от найбільшого ведмедя Дюрі тут називають генеральним директором. Попри таке ніби ніжне ставлення, тут не забувають, що мають до діла із дикими звірами. Мороки, кажуть, немало.
Є багато, є, бувають добрі, бувають і агресивні, проявляють агресію. Так як людина теж.
У реабілітаційному центрі поповнення. Нещодавно на ведмежий курорт прибуло ведмежа, якого прозвали Мишко. Потрапив він сюди віком трохи більше 3 місяців. Його від зграї собак врятував закарпатський підліток і передав у центр. А тепер, наразі перебуваючи у карантинному вольєрі, ведмедик смакує простоквашею та радіє відвідувачам. Співробітники установи жартують, що Ярослав Бунзяк, директор центру, Мишкові за тата.
Є маленький ведмежонок, Міша його звати, недавно його привезли нас до центру, активно набирає вагу, то його привезли, важив вагою всього-навсього 8 кілограм. Зараз ведмедик у нас біля 25 кілограм уже вагою, досить такий крупний, вже досить такий любить погратися і десь там, ну, до клітку до нього вже не підійдеш, як раніше.
Мишко не єдиний новачок у санаторії для тварин. З'ясувалося, що тут проходять реабілітацію не лише ведмеді. Тут також мешкає орел Канюк, якого мисливці підібрали з пошкодженим крилом, і бурсук Боря, який оселився на території і без острогу заходив у ведмежий вольєр. Тепер має власну квартиру і охоче смакує медом на правах ведмежого сусіда. Але, звісно, саме ведмеді і приваблюють сюди туристів, передовсім поспостерігати за наближеною до природньої поведінки тварин.
В том году видели в Прикарпатье, в одном из отелей, там два мишки живут. А так больше нигде не видели. Ну да, то, что природа, вот она дикая для них. Дом родной получается.
Юна відвідувачка Валерія, яка відпочиває на Закарпатті, у реабілітаційний центр приїздить не вперше і навіть уже знає ведмедів на ім'я.
У цій клітці живе Дюрій, його називають ще Юра. То дуже ми її дуже любимо. Там живе Роза, Розочка. Бубочка ще є тут ходить така. Вона дуже світленька, сама світла з них.
Що ж до господарчих справ, то найбільше центру потрібно добудувати адмінбудинок, де прийматимуть відвідувачів, адже ведмежий курорт працює і як еколого-освітній осередок. А також необхідно владнати з дорогою. Зараз уже дуже важко щодня сюди доїжджати та возити звірам харчі.